Чи знайшли ми ідеальну електричну кавомолку для джезви? От того, що вона дуже може дрібно, прям дуже може дрібно. Але у кожної електричної кавомолки є слабке місце, це її двигун. І на помелі для джезви це дуже сильно видно. Сьогодні будемо її перевіряти якраз, будемо мучити її помелом для джезви. Але сьогодні ми ще й додатково ускладнимо задачу. По-перше, у нас буде доволі світлий, світла обсмажка. По-друге, це зерно величезне, марогаджі, просто подивіться на цих велетнів. Оскільки це домашня кавомолка, виробник каже, що вона не може змелювати, не рекомендує точніше змелювати більше ніж шістдесят секунд. Коли ви змелюєте шістдесят секунд, вам ще треба дев'яносто відпочинку. Тобто шістдесят змелюєте, дев'яносто відпочиваєте. Відповідно, обмежені по часу. Якщо нам хочеться змолоти умовно там тридцять грамів на джезву, чи нам вистачить цих шістдесяти секунд? Я думаю, що ні. От сьогодні ми перевіримо на поменших дозах. Все-таки ми не п'ємо джезви по тридцять грамів. Мало хто п'є, хоча може хтось і п'є. Якщо ви робите великі джезви, напишіть коментарі, нам буде цікаво почути, на що ви це робите. Сьогодні будемо використовувати помел п'ять номерів. Це трошечки менше, ніж для еспресо. Ми готували, було дуже смачно. Вона може, звісно, змальувати сильно дрібніше, може прям муку, але це не треба, це занадто. Смачніше буде від п'яти номерів і вище. Але якщо у вас велика джезва, ви змелюєте там по двадцять-тридцять грамів, я не знаю, кави, і вам треба буде брати помел побільше, може навіть номерів вісім-десять, в залежності від, знову ж таки, вашої порції кави, саме ваги. Буде смачно, буде нормально. Але сьогодні буде дрібно. Оцим і змелюємо. Секунд п'ятнадцять, до п'ятнадцяти секунд, десь чотирнадцять. Каві одинадцять днів після осмажки, вона доволі відлежана, порядочно можна пити. До речі, змелювання зайняло чотирнадцять секунд, сім грамів кави, чотирнадцять секунд, один грам кави, дві секунди. Така математика. Доволі швидко насправді. За цією математикою на помелі п'ять, п'ятірочка, що дрібний помел, можна заварити, е, змолоти тридцять грамів кави, що багато. Щоб ви розуміли, тридцять грам кави – це отакі дві джезви, які на двісті мілілітрів. Тут, звичайно, не двадцять грамів кави, п'ятнадцять і сто п'ятдесят води, але якраз от дві такі. Вже непогано, вже непогано. Заливаємо сімдесят грамів води.
Сухофрукти. Скажи, скажи.
Горіхи, шоколад – це, звісно, добре, і в цій каві їх має бути багато, особливо горіхів, але нам хочеться, хочеться менше трошечки отримати їх в чашці. А більше кислот, може якихось цитрусів, якщо нам пощастить. Ну, подивимося, зараз спробую.
Саме тому.
І тому саме будемо от на половинки загортання її вже знімати. Тобто сильно і довго готувати точно не будемо, навпаки, це буде доволі швидке, швидке приготування. О, дивіться, вже майже середина. Оп, серединка, знімаємо. Що таке серединка загортання, ви побачили, да? Був марагаджип, це зерно доволі велике, це вже непоганий тест для кавомолки на її прочність, але зерно не щільне, воно таке відносно рихле.
Кенія, з іншої сторони, зерно не сильно велике, я б навіть сказав маленьке. Ну, взагалі Африка, Ефіопія, Кенія, зерна маленькі, хоча Кенія буває велика. Але це не важливо, важливо те, що зерно щільне, воно світло посмажене, і це вже буде справжній тест. Воно і буде за, за рахунок того, що воно маленьке, жорна будуть захватувати більше зерен і більше одночасно змелювати. Тут проста математика. Більше зерен змелюється, вони щільніші, двигуну складніше. Чи не зупиниться, ми будемо подивимося взагалі, скільки по часу, і саме головне, чи не зупиниться вона повністю. Може вона там скаже, я не буду, отстаньте, мені важко. Зараз подивимося, засипаємо. Тихо, тихо, не падать. По суті, вона перестала вже змелювати на двадцять шостій секунді. Перестала змелювати, тобто вже зерен в жорнах не було. І я до тридцяти секунд просто їх довидував. І, до речі, зерно я тільки що потрогав пальцем не просто так, не жари передати, щоб смачніша кава була. Це я потрогав для того, щоб зрозуміти, а не тепле воно. Бо буває таке, я, у мене особисто таке бувало, що коли змелюєш пачку одразу під якийсь помел дрібний, там може еспресо, а то джезва, не дай Бог. І пачка прям така, навіть вже не тепла, а чуть-чуть гаряча, бо зерно сильно нагрівається. Тут не нагрілося, ну, п'ятнадцять грамів це небагато. Вона і не мала нагрітися, але все одно цікаво було. Це кавомолка, яка оберти низької швидкості. Коротше, не часто обертаються жорна. Відповідно, і змелює вона довше, ніж якась швидка плоскожорнова кавомолка, але, знову ж таки, не гріється. Це мене завжди бентежило, коли треба змолоти пачку двісті п'ятдесят грамів, і вона гріється. І я вже розумію, що вона зіпсується швидше, ніж мала би, якби воно не нагріте було змелене. Тут же ж, ну вибачте, да, це не комерційний варіант, це домашнє, ви тут не будете змелювати багато. Ви от якраз от п'ятнадцять-двадцять ваші тридцять грамів змололи і достатньо. Вам більше і не треба, ви ж вдома, правильно? Друзі, я вам дуже не раджу взагалі дивитися на роторні кавомолки, так, вони дуже привабливі за ціною, шістсот гривень, у тебе є кавомолка вдома. Але я дуже не раджу, вони взагалі не можуть в рівномір-, в рівномірний помел, там у вас сто відсотків буде багато пилу, сто відсотків будуть якісь кирпичі здоровезні, які навіть на, не попали на оці роторні леза. Коротше, невкусно. Навіть для джезва воно не су-, не, ну, не ідеально далеко. Воно, звісно, джезві ще можна з роторної кавомолки щось смачне отримати, але якщо ви там якісь, навіть в чашці, якщо ви заварюєте, це вже сильно-сильно-сильно відстає, навіть від самої дешевої, навіть харіовської кавомолки вже сильно відстає. Коротше кажучи, краще взяти якийсь дешевий Таймор, навіть це два, за, по знижці десь, за, за три копійки, ніж роторну кавомолку. Будемо робити повне загортання пінки, буде у нас кава більш кислотна, ну, коротше, більш, буде більша екстракція, саме відсоток. Кава буде більше кислотна, у нас буде суперський післясмак, у нас буде непогане тіло, а не буде це якась водичка. Якщо ми зробимо на пів, півзагортання, ризикуємо отримати недоекстраговану чашку, та й взагалі не сильно смачну. Будемо куштувати наш марагаджіп, він вже охолов.
Ну, він теплий, він ідеальної зараз температури.
Не.
Я от дочекаюся зараз Кенії нашої.
Скажи, що джезву не забувайте охолоджувати вісім хвилин і більше. вісім-десять хвилин.
Охолоджувати. А, ти про це так. Звісно, це вже як. О, почекайте, почекайте.
Це ще не загортання.
Та я бачу.
Ще серединка є. Скажи, що серединка ще є. А ми до повного.
Так, серединка ще є. Зараз ми повне загортання чекаємо, повне. Повне чекаємо. Повне чекаємо.
Це ще не повне. А трошки вже, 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 вже.
Оп. Класна, просто фантастика. Дуже солоденька, легесенька кислотність, цитрусовість, якийсь виноград наче. Горіхи, ну, понятне діло, гватемалка. Карамель сто відсотків, ну, це ж еспресо обсмажка. А, фільтр. Така вона карамельна, ніби, знаєте, еспресо обсмажка. Карамельна, дійсно, дуже карамельна, але це кайфова карамель, знову ж таки, кислотність, фрукт, якась фруктовість, виноградність, ягодність навіть скоріше. Виноградність, е, трошки цитрусовість присутня і дуже солодка, це вже хорошо. І її унесли, її унесли куштувати, бо вона дуже смачна. Коли кава смачна, нею треба ділитися з іншими. Самому пити, звісно, приємно, але приємніше з кимось поділитися і теж і почути оці вау, як смачно. Так, температура Марагаджіпа, оце що я тільки зараз пив, була приблизно п'ятдесят градусів. Просто щоб ви розуміли, це не сильно гаряче, це такий теплий, дуже приємний, приємна температура для, для споживання. Прям ледь не ідеальна, якщо чесно. Менше вже така прохолодна буде, більше, ну не буде прохолодна, але більше шістдесяти це взагалі важко пити. Особисто мені, для мене це загаряче. Де і смаки важко розрізняти. Помел ідеальний вийшов, дійсно. По помелу п'ять номерів ідеальний помел для цієї кави точно. Та і в принципі він доволі універсальний буде. Мало, мало де вам буде необхідність його кудись крутити, тому що часточки не відчуваються, насиченість ідеальна настільки, що відчуваються всі дескриптори, які навіть ті, що на пачці написано, і, і, і ті відчулися. Кава не пильна, часточок немає, помел отакий. Якщо брати помел дрібніше, якщо ви хочете прям зовсім в пил, там, наприклад, три-два номери зробити, можете, але ви будете вже відчувати більше карамельність, більше шоколадність. Сильно дрібніше, ну прям дрібніше ми не радимо, реально не радимо. Того, що, по-перше, бережіть двигун, <laughs> йому багато ще буде, треба буде працювати, ви ж не збираєтесь. Вона буде брудна мутна джезва на дрібному помолі. Брудна, мутна, це не сильно приємно пити. О. Какао відчувається сильно. Прям я в Кенії так багато какао давно не відчував. Відчувається капітально. Ягідне какао. Оці от ягоди в шоколаді якісь. Класно.
Вона, вона солодка, не така солодка, як Марагаджип, але солодка, тіло, знову ж таки, кенійське класичне чайне, легеньке, прозора така, чистесенька, дуже смачно. Так, у нас є тридцять грамів Колумбії, це теж доволі щільне зерно. Давайте от один. О, ні, я навіть зламати його важко. Щільне. І ще більш світло посмажене.
Світла обсмажка.
У нас є пачка секретна, вона прям така хороша світла. І пахне світло. Помел та сама п'ятірочка. Все, поїхали.
Ось.
О, добрий день. Отак от. Дуже щільно і дуже дрібно для неї. Що в таких випадках робимо? Збільшуємо помел.
Так.
Отак от зробили, все. Тепер вона не застряла.
Ти впевнений, що ти застряла?
А? Їй важко. Ну, бачиш, вона стопорнулася. А що там? Я подивлюсь.
Не забудь.
А, все. Дивіться, що сталося. Засипали світлої кави, включили, помолола, зупинилася. Там сильно щільне зерно для цієї кавомолки, для цього помелу. Вона зупинилася, того що, і все. І ти нажимаєш ще раз, вона теж там трош, трошки помолола і одразу зупиняється. І важко, важко, такі, таке світле зерно, щільне насправді, не світле, а щільне скоріше. Змелювати на дрібному джезвопомелі. Як це можна уникнути? По-перше, не брати настільки <laughs> світлу каву. Не брати суперсвітлу каву якусь, це да, це, звісно, варіант. Брати там, умовно, потемніше якийсь радіокавовський е, профіль. Або збільшувати помел, ставити шість або сім. Це теж буде смачна джезва. Або. Та що тут?
Або навіть десять, можна, це.
Бо, бо навіть десять, знову ж таки, да, де, ну, повний оберт, це нормальний помел теж для джезви буде. Абсолютно, просто вона буде по-іншому смакувати. Не так насичено. Да. Які тут варіанти? Або жорна ставити pour-over. Жорна там, я думаю, легко пережує навіть дуже-дуже щільне зерно. Так, тут насправді варіанти два. Або збільшувати помел. Тобто ми все одно змололи на п'яти, на п'яти номерах. Все одно. Їй було важко. тридцять грам на п'яти номерах. Вона не зупинилася третій раз, але було видно, що їй важко. Так робити, відповідно, не треба. Якщо кавомолка зупиняється, значить це вже не по Т Т Х, їй таке не можна. Отак от. Якщо вам все-таки хочеться пити прям дуже світлу каву в джезві, у вас два варіанти. Або купляти прям дорогу якусь кавомолку під джезву електричну, або купляти теж дорогу, але дуже якісну, офігенну Kino ем сорок сім. Вам там вже треба буде молоти ручками.
Але вона швидко це робить і дуже якісно, і дуже смачно виходить. Воно того вартує, принаймні. Отак от. Що, заваримося? Все, всім дякую, на цьому все. Зараз будемо пити джезву на цій каві секретній. Кайфанем чуть-чуть. А вам щастя, здоров'я, до побачення. Дякую, що підтримуєте, що ставите лайки. І дякую те, що додивилися до кінця.